Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 13 квітня, 779-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі десь вперше за останній тиждень не було дронів та ракет від росіян. Але Харківщину та Донеччину росіяни продовжують кожної доби обстрілювати ракетами С-300. В Одесі та області все спокійно, світло є, гарна сонячна погода. Сьогодні біля моря справжні толпи народу. Багато людей вже купається. Справжня весна. В сусідньому Миколаєві теж все добре. Сьогодні, правда, день жалоби в місті в зв'язку з обстрілами росіян, який відбувся позавчора. П'ятеро людей загинули. Ну і також обстріли, як завжди, в районі Очакова. Там без жертв. І вперше за 3 доби на Херсонщині є жертви, аж семеро людей травмовані після російських обстрілів. Росіяни нехай чекають на відповідь. Вона обов'язково прилетить, а може, навіть припливе. Так, сьогодні зранку в тимчасово окупований Луганськ прилетіло і в Крим теж щось летіло. Чекаємо ще.